Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Хочу представити вам на огляд монети країни, яку після проголошення незалежності в 1918 році назвали першою демократичною світською республікою в мусульманському світі, тобто державою з устроєм, де релігія відокремлена від державної влади і яка регулюється на основі цивільних, а не релігійних норм. В демократичних світських країнах рішення державних органів не можуть мати релігійне обґрунтовання. І це країна Азербайджан. А розглянемо ми обігові монети в 5, 10 та 20 гяпіків 2006 року випуску. Тож скоріше підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, та переходимо до огляду. Азербайджан, офіційна назва Азербайджанська Республіка, держава в східній частині Закавказзя, Південного Кавказу, на узбережжі Каспійського моря, відноситься до Передньої Азії, а також, на думку деяких джерел, частково до Східної Європи. Населення, за оціночними даними на лютий 2020 року, становить понад 10 мільйонів осіб. Територія 86 600 квадратних кілометрів, за цим показником є найбільшою країною Закавказзя. Займає 88 місце у світі за чисельністю населення та 112 за територією. Столиця Баку, державна мова азербайджанська і, як я й говорив раніше, є світською державою. Грошова одиниця Азербайджанської республіки манат, який дорівнює 100 гяпікам. Спочатку перебував у поводженні паралельно з радянським рублем, а з січня 1994 року манат став єдиним законним платіжним засобом. Перша емісія монет була в 1992-93 роках. Були викарбовані 5, 10, 20 та 50 гяпіків з алюмінію, бронзи і нікелю, але монети з бронзу та нікелю не потрапили в обіг, їх розпродали як сувеніри. 7 лютого 2005 року ухвалено указ про деномінацію. Було проведено деномінацію манату у співвідношенні 5000 до 1. З 1 січня 2006 року розпочато звернення нового манату і дрібних монет гяпіків в тому вигляді, як ми зараз бачимо. Монети не мають дати, всі випущені у 2006 році. На аверсах всіх монет 2006 року чекану зображено сучасну карту Азербайджану, номінал та назву валюти гяпік, назву країни зверху по колу – Азербайджанська Республіка. Карта є центральним елементом дизайну і займає основну частину аверсу монети. Також на монеті присутні контури Каспійського моря, яке межує з Азербайджаном на сході. Це зображення має глибокий символічний сенс, оскільки відображає територіальну цілісність і незалежність Азербайджану, а також його географічне положення. Карта підкреслює національну ідентичність країни та її зв'язок з історичною спадщиною та сучасністю. Такий дизайн також слугує для популяризації знань про географію Азербайджану серед широких верств населення та туристів.
На реверсі 5 гяпіків зображена дівоча вежа, номінал та назва валюти. Дівоча вежа – давня фортечна споруда біля прибережної частини Ічері-Шехер, внутрішнього міста. Є одним із найважливіших компонентів приморського фасаду Баку, височить у прибережній частині феодального міста – фортеці. Башта стоїть на скелі, частково фанерованою чисто тесаним каменем і захищеною фортечною стіною із системою великих напівкруглих виступів, що піднімаються від підніжжя до майже самої вершини. Її висота складає 28 метрів над рівнем моря, башта занесена до ЮНЕСКО і є однією із найважливіших архітектурних спадщин Азербайджану. Монета виготовлена зі сталі з мідним покриттям, вага 4,85 грами, діаметр 19,75 мм, товщина 2 мм. Гурт монети рубчастий. На реверсі монети номіналом 10 гяпіків зображені військові реліквії, частина щита і шолом. Ці символи відображають багату історію Азербайджану, його військове минуле та хоробрість його народу. Азербайджан – це давня земля з багатою історією, що налічує тисячоліття. Його територія була свідком безлічі цивілізацій та імперій. Військове минуле Азербайджану славне і багатогранне, від давніх війн до сучасних конфліктів. Азербайджанці завжди славились своєю хоробрістю та стійкістю, захищаючи свою землю та культуру. Їхні бойові традиції та військове мистецтво залишили глибокий слід в історії регіону. Монета виготовлена зі сталі з латунним покриттям, вага 5,25 грами, діаметр 22,25 мм та товщина 1,9 мм. Гурт монети гладкий з вм'ятинами. На реверсі монети в 20 гяпіків зображені гвинтові сходи та геометричні позначення. Гвинтові сходи символізують рух вперед і розвиток, що відображає прагнення Азербайджану до прогресу, інновацій та сучасних досягнень. Це зображення можна трактувати як символ зростання, піднесення до нових висот та побудови майбутнього, яке базується на міцних історичних та культурних засадах. Геометричні позначення підкреслюють гармонію, порядок і стабільність, що також є важливими аспектами в житті країни. Вони можуть символізувати науковий і технічний прогрес, якого прагне досягти Азербайджан, інтегруючи традиційні цінності з сучасними підходами. Таким чином, ці елементи на монеті передають ідею про динамічний розвиток країни, що зберігає свої традиції, але водночас впевнено крокує в майбутнє. Монета виготовлена зі сталі з латунним покриттям, вага 6,6 грами, діаметр 24,25 мм, товщина 2,5 мм. Гурт рубчастий з гладкими ділянками.
Азербайджан має багату історію грошового обігу, що сягає корінням у давнину. Історично на території Азербайджану використовувались різні грошові одиниці і метали. Сучасна фінансова система Азербайджану стабільна та підтримується Центральним банком країни. На монетах та банкнотах зображені національні символи, що відображають історію та культуру країни. Напишіть в коментарях, чи маєте ви монети Азербайджану в своїх колекціях, і якщо маєте, які саме. Ну і не забувайте проходити на наступні огляди, а щоб їх не пропускати, обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі!